Всім привіт! З вами я, Lana. І дозвольте привітати вас, друзі, однодумці, з прийдешнім новим роком. Нехай цей рік, який наступає, буде набагато кращим, легшим, веселішим і багатшим, ніж рік той, що завершується. І нехай він принесе з собою в ваше життя ті зміни, яких ви самі бажаєте. А зараз дозвольте спитати у рун все ж таки, яким буде для вас цей новий рік, який вже настане, прийде незабаром. Дуже і дуже скоро. Давайте три варіанти. Три. Варіант номер 1 загадуйте, варіант номер 2 загадуйте і варіант номер 3 загадуйте. Яким буде новий рік для вас? Один, два, три. Так. Ну і будемо починати і розкривати зараз. Для варіанту номер 1 рік буде не дуже, мабуть, простим, але зміняться обставини в вашому житті, і вам нічого нікому не треба буде вже доводити. Можливо, ви не захочете чимось жертвувати в новому році, чимось своїм. Можливо, зміниться якісь обставини, сварок, де є різкість, не прийдеться з кимось, можливо, воювати. Але і особливо себе ви проявляти також не будете. Давайте подивимось все ж таки точніше, яким буде новий рік, з чим це пов'язано у першого варіанта. Покажіть мені, руни, точніше, про що тут?
І так. Так, ну, дійсно, ви не зможете противитись змінам, ви не будете залежні від якихось страхів, і ви будете на виборі, і цей вибір, він виведе вас з глухого куту. Це буде правильний для вас вибір. Ви вже перестанете боятись. Станом на зараз ви, як начебто, боїтеся тих змін. Станом на зараз ви відслідковуєте тільки свої власні страхи. Станом на зараз ви намагаєтесь все-таки, знаючи всі свої помилки і підводні камені, захистити себе тим самим. Знаючи, значить не повторюючи, знаючи свої помилки, знаючи свої тіньові сторони, ви не будете обирати вже їх, а зробите вибір правильний. Тож, новий рік для вас буде правильний вибір, запалений внутрішній вогонь після змін, після трансформації. Це як не начебто вже новий шлях, це вже яскравий, яскраво освітлений шлях, це вже не блукання в темряві. Таким буде для вас новий рік. Бо зараз ви поки що боїтеся себе проявляти. Добре, тепер варіант номер 2. Яким буде рік? Цей рік для вас буде продуктивним. Він буде наповнений рухом, наповнений саморозвитком. Ви зможете втілити в своє життя щось нове і прогресивне. А покажіть, руни, точніше. Для декого новий рік принесе подорож. А дехто, можливо, буде думати про те, щоб мати свій транспортний засіб. Але точніше покажіть. Що тут? Угу.
Так. Ну, тут дійсно в когось може бути подорож за кордон. Хоча не дуже то й хочеться, ви хвилюєтесь, можливо, це вимушено, а можливо, ви перебуваєте в якихось таких нестабільних енергіях, але подорож може бути пов'язана і для когось за кордоном, хтось, можливо, вийде зі своєї родини, зі свого дому. Так, ще для когось, можливо, новий рік буде пов'язаний з якимись, скажімо так, стосунками, родовими зв'язками, але тут може бути якась втрата в родині. Можливо, тут може бути розлучення, розторгнення договорів, може бути. І це буде, знаєте, як з вашої згоди. Ви самі почнете рух до цього. Ви самі почнете щось руйнувати в новому році, від чогось відмовлятися. І все одно, незважаючи на це, все ж таки рік буде прогресивним, рухливим, мінливим. Ви будете здатні на щось нове. Ви зможете передивитися свої цілі, свої цінності, зробити потрібні висновки і, можливо, навіть через «не хочу» зламати якусь сталу систему, в якій, можливо, ви перебували довгий час. Тож рік буде непростим, рухливим, мінливим, але продуктивним. І дійсно він буде новим. Хоча, все ж таки, станом на зараз ви знаходитесь трошки в негативі. Тож треба збиратися, бо всілякі зміни, вони дійсно проходять нелегко, через негатив. Часто і густо буває так, що коли людина всім задоволена, вона нічого не змінює в своєму житті. Добре, а тепер варіант номер 3. Новий рік принесе вам плоди, принесе результати. Ви зможете користуватися всім тим, чого досягли. І цей результат буде для вас По справедливості. Якщо ви лінувалися, таким буде результат. Якщо ви трудилися, мріяли, досягали якихось вершин, результат буде інший. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, хтось, можливо, зможе бути дуже швидким і рішучим, щоб отримати і відкрити свою справу, якусь, працювати на себе, наприклад, сподіватися на себе, дивлячись на ті плоди, ті результати, яких ви досягли, це придасть вам сил, швидкості, рішучості, і ви почнете більше собі вірити, довіряти собі, сподіватися на себе. І причому, передивившись ці результати свої отримані, ви якби перестанете захищатися, да? Ви як наче вирішите, що не дарма прожили цей рік, не дарма прожили своє життя, все ж таки чогось досяг я. І тому, ну, ви не будете вважати себе якби людиною, яка нічого не може. Тому і почнете вірити в себе, сподіватися на себе, і ви не станете противитися тому, що буде заходити в ваше життя. Головне тут розуміти, що рік для вас буде наповнений рішучими намірами. Рік буде наповнений тим, що ви не будете більше сидіти, склавши руки, ви не будете захищатися від того, щоб нічого не робити, а навпаки, ви будете вірити в себе. Але це все по ітогу свого власного досвіду. Тому ваш досвід, мабуть, поведе вас далі. Ви будете відчувати, що ви можете, ви здатні. Ось такі у нас вийшли розклади. Коротко сьогодні, але вони дадуть вам, ну, якби свого роду підказку на новий рік. Мене цікавить ще ось одне питання для варіанту номер 2.
От про що оце? Отут підкажіть мені. Так. Угу. Знаєте, негативна якась ситуація або, можливо, навіть ілюзії. Вони придають вам сил. Вони заставляють вас рухатись. І рухатись до чогось нетрадиційного, до чогось такого, що ви раніше не робили. Дійсно, можливо, до виїзду, можливо, до виходу звідкілясь, можливо, до того, щоб по-іншому глянути на свою реальність. Тому, дійсно, через якісь уроки, через якісь складнощі ви будете йти в новому році до зламу своєї власної системи. Ви будете наповнюватись силами, бо у вас буде велике бажання жити і користуватися всіма фарбами і всіма гранями цього життя. Так що, все ж таки, як тут не говори, а новий рік для вас, для всіх трьох варіантів буде наповнений змін, руху, творчості, наснаги, бажання жити і рішучості з вірою в себе. З вірою в себе. Хтось, можливо, той, хто обрав варіант 3, нарешті наважиться жити справжнім життям. Знаєте, коли виходиш за кордони віртуальної реальності і поринаєш вже в справжню реальність, сам її твориш, сам творець, сам майстер. Справжня справа. Так, і дивіться, це дійсно стосується наповненості, ресурсності, коштів, багатства, заробітків. Тож, дійсно, хтось буде налаштований дуже рішуче працювати на себе, заробляти і вірити в свої сили. На цьому все. Нехай новий рік буде для вас дійсно щасливим, дійсно наповненим енергіями, руху, щоб не було застою, а головне миру, миру і перемоги бажаю нам всім. З прийдешнім новим роком, друзі!